Це от як полька, а це українка в українських барвах, фарбах.
Це одна з нових робіт пана Вадима, яку митець створив на знак подяки дружньому польському народу. З моменту нашої останньої зустрічі на одній із виставок художника з'явилось ще чимало доробків. Зокрема, на гільзі від гаубиці змалював двох афроамериканок.
Обличчя людей різних національностей, також є і представники африканської культури вже на гільзах, і тварини теж не тільки нашого континенту.
Найчастіше на відпрацьованій зброї з'являються обличчя людей. Не випадково художник обирає саме такий спосіб передачі емоцій, пережитих під час війни в Україні.
Обличчя – це найбільш вразливіший образ емоційно, і поєднання емоцій з гільзами – це дуже вдалий хід.
У виставковому залі бачимо не тільки уламки, а ще й картини пана Вадима, створені кілька десятиліть тому. Сам митець з пензлем в руках вже близько 40 років. За цей час виховав чимало талановитих художників Запоріжжя.
Мы где-то в прошлом году, не в марте, а где-то, наверное, в начале апреля созвонились и все-таки решили собраться. Мы приехали, мы все обнялись, ну вот реально расплакались от радости, что можем хотя бы здесь увидеться родные души. И начали писать. Вот я, например, за это время, вот у меня 4 работы.
Малюю картини для своїх подруг, для своїх знайомих, дарую їх на дні народження. І коли вони раді отримати таку картину, я теж в душі радуюсь, що їм подобається. Ну, мені подобається мій Париж. Ну, оця картина, вона називається «Вечір в Парижі», там далі Ейфелева вежа, але вона така тепла, така затишна.
Друзі кажуть, серед багатьох митців, які розпочали фарбування відпрацьованої зброї, пан Вадим єдиний, хто обирає майбутній візерунок, враховуючи форму уламка. А ще митець у такий спосіб допомагає нашим військовим, виставляючи свої роботи на благодійні аукціони.
Всі ці роботи, вони у нас, до нас звертаються, у нас їх купують. Я вам скажу так, що більше 30 тисяч вже прийшло за Вадима роботи з тих пір, як ми співпрацюємо. Ми купували рації, ми купували автівки.
На цьому митець та волонтери не планують зупинятись. Розмальовані уламки вони вже передали до музеїв Європи, щоб розпочати благодійні збори. Тетяна Пода, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.